двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія підступно напала на нашу неньку Україну. Президент Росії Володимир Путін повідомив про офіційне визнання так званих Донецької та Луганських народних республік двадцять першого — двадцять другого лютого. Крім того, він заявив про введення російських військ на території Донбасу.
Приблизно о п'ятій ранку ракетних ударів зазнали десятки міст по всій країні, включаючи столицю України Київ. Президент України Володимир Зеленський оголосив воєнний стан близько шостої ранку.
Вторгнення почалося близько третьої сорока, коли на території Луганської області зайшла перша колона російських танків. Приблизно четвертій п'ятдесят почалася трансляція попередньо записаного виступу президента Росії, що він віддав наказ про проведення спеціальної військової операції на сході України.
Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час.
За визнанням західної розвідки, Росія зустріла сильніший, ніж очікувала, опір. Швидше об'єднання країн у світі для допомоги Україні, як і запровадження потужних санкцій проти Росії, стало несподіваним ударом для країни-агресора.
За Україну сьогодні б'ється вісімсот вісімдесятитисячна армія. Це воїни наймужнішого війська в Європі. Їхньою стійкістю, витривалістю, міцністю та хоробрістю захоплюється увесь світ. А для нас, українців, вони надія на майбутнє, вони життя.
Уже два роки триває російсько-українська війна. Два роки тривог, плачу, смертей. Два роки вся Україна стоїть на колінах. Не перед ворогом, ні. Вона проводжає в останню путь своїх синів, які віддали життя за її незалежність.
Герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч, відлітають, стають зірками в небі, янголами-охоронцями, та вони назавжди залишаються у наших серцях, спогадах, пам'яті. Ми не забудемо їхніх подвигів, пам'ятаємо всіх, живих і тих, хто вже не з нами, солдатів і активістів, цивільних, лікарів і волонтерів.
Вони боролися за наше життя. Закарбуємо їхні імена у пам'яті вічності. Ми, нинішнє покоління, повинні віддати шану героям, завдяки яким майорить сьогодні синьо-жовтий прапор в нашій державі Україні. Тому пропонуємо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще життя.
Сьогодні історія героїзму пишеться далі. Кожен, хто став на захист України, герой. Росія не полишає спроб підкорити нашу країну. Проте ми віримо в силу З С У, віримо в силу нашого народу. Дякуємо героям, лікарям, волонтерам, країнам-партнерам, простим людям, які щодня наближають маленькими кроками нашу перемогу.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякались і пожертвували собою заради нашої батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою. Хочу навести слова одного з політичних аналітиків при О О Н. Після закінчення війни Україна отримає сильну армію, патріотизм на високому рівні, згуртовану націю, а Росія – лише безіменні могили.
Саме раєм стане наша Україна, а Росія, яка перетворила наше життя на пекло, зникне з карти світу, і всі забудуть про неї, як про жахливий сон.
А поки наші герої на фронті виборюють свободу, ми для них повинні стати надійним тилом. Пам'ятайте про фронт, допомагайте військовим, донатьте, бо коли тил забуде про фронт, фронт буде там, де тил. Бережіть себе та наближайте перемогу.
Усе має свій початок і кінець. Ми віримо, що ця жорстока війна скоро закінчиться. Настане обов'язково наша перемога. Адже на захисті України стоять її вірні сини та доньки, її герої. Ми обов'язково відбудуємо свою державу та перетворимо її на рай вільних, щасливих та нескорених людей.
Саме раєм стане наша Україна, а Росія, яка перетворила наше життя на пекло, зникне з
Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.